Преблагословенного, натхненного і, дай Боже, такого робочого у плані бажання дня понеділка. Бо чого? Бо розпочинаємо новий тиждень. А новий тиждень – це купа можливостей, але і купа роботи. Тому, дай Боже, руки не опускати і щось файного натворити. Сьогодні вчимося Слова Божого, і там буде декілька віршів із 6 глави Євангелія від Івана, які таки файно дають підказку і відносно себе, і відносно оцінки людей довкола. А саме, там є момент, коли Ісус проповідує і каже, зголодніли люди, треба би щось зробити, треба би їх якось нагодувати. То Филип підходить такий і каже, що, то тут так много людей, то якби ми мали 200 динаріїв. 200 динаріїв – це приблизно стільки, скільки можна за 200 днів заробити. Один динарій давали за один день. Та що, навіть якби було 200 динарів, то ми б не нагодували таку многоту. Що з того? Якби просто так і констатує факт. А однак Андрій, там так гарно підкреслює стишок, але Андрій підходить і каже, ну, якби у нас є там пару рибин, пару хлібів, ну, <laughs> але це смішно, бо це для нас ледве вистачить, а що це для так багато людей? Однак, якщо порівняти Филипа тут і Андрія, апостолів, то Филип просто констатує, що біда, проблема, що з тим зробити? А Андрій пропонує вихід, тобто бодай щось. І здається, що ну, Андрій, ну то смішно трошки з цими пару хлібинками, рибками, але Ісус якраз це смішне і використовує. І розмножує, і тоді годує там тисячі людей. І тут ми бачимо два типи людей. Перший тип людей, тип Филипський, згідно цієї історії, чи Филиповий, Филипський, Филипальний, тип людей, які завжди щось помічають. А там неправильно, а там не надруковано, а там помилка, а там опечатка, а там біда, а там проблема, а там ще щось. Підкреслюють, що так і констатують якісь невдачі, констатують якісь недопрацювання. І все. Зазвичай їхня робота на цьому завершується. Ми сказали, щось із тим робіть, бо ви недобре зробили. І пішов собі. А є другий тип, тип Андріївський, чи Андрійовий, одним словом, згідно Андрія. А саме, щось зробити, ну бодай щось з цим зроби. Так, є проблема, так, з цим, ну, щось необхідно діяти, але що? Ну то зробімо хоча б те, що можемо. І це, по-перше, може для нас статися такою підказкою на сьогодні, аби ми поставили собі запитання, як я дивлюся на цю чи іншу проблему? Як я дивлюся на цей або на інший виклик? Я просто назву його, понарікаю, осуджу, накричу і все. Просто назву і нічого.
Хоча там ще Филип не осуджує, але називає. Чи я зроблю бодай те, що можу зробити? І це так класно показує, по суті, як реально можна людей поділити на такі грубо-грубо два типи. На тип Филипівський, на тип людина Филип і людина Андрій. І хто ти сьогодні? І тому не дивуйтеся, що є такі люди, справді, є такі люди, які Филипи постійно. Тобто вони постійно готові щось показувати, зауважувати, знаходити, придиратися, оголосити, що не так, але нічого не будуть робити. І є типи Андрії. І сьогодні, напевно, і зустрінете не одного Андрія, який і бачить, що щось не так, але одразу береться вирішувати. Одразу береться до справи, аби бодай щось зробити, навіть якщо не зробиш всієї справи. Тому заохочую вас, очевидно, всіх бути трошки Филипами, у тому плані, що ми маємо помічати, що не так. Ми повинні зауважувати якісь недоопрацювання, бо аби над собою працювати, вдосконалюватися. Однак не можемо лишатися тільки Филипами. Нам треба розвиватися до Андріївства, до Андрієвого типу. Зробімо бодай щось. Зробімо те, що є в наших силах. Зробімо те, що вміємо. Зробімо те, як у нас виходить. Мені так подобається, тут у Діловому замело снігом було якусь зиму, і чоловік взяв лопату і почав прокидати сніг на тротуарі. І я сам чув коментарі, що ти зараз прийде бульдозер, загребе сніг з дороги, завалить те, що ти там почистив. І декілька людей йому дали зауваження. Але він вперто почистив декілька сот метрів тротуару, і потім трошки попустило було, а потім замерзло. І там, де він почистив, була гарна доріжка. І люди йшли і дякували. А там, де не було чищено з інших боків, ну, то було трагедія. Як намерзнуть такі всякі кучугури, як намерзло, то треба було потім виживати. І чомусь дивно, я дивлюся, через 2-3 дні всі йдуть тим тротуаром, бо у нас є по двох сторонах тротуар, всі йдуть тим тротуаром, де почистив той чоловік. Розумієте? Тобто він побачив, що ніхто не почистив тротуар. І можна би було, а що таке, а де влада, а де президент, а де староста, а де голова, де ще хтось, ні? Але що це дасть? Натомість він взяв лопату і почистив. Розумієте? Він дуже швидко виріс до рівня Андрія. Виріс до рівня Андрія. А саме, зроблю те, що вмію. Маю лопату, маю вільних там годинку-півтори, маю, почищу. Або так само 2 роки тому мені сподобалося, один чоловік на джипі розрубав бочку 200-літрову, зробив з неї грейдера, так зварив. І там люди йому кидали по пару гривень, і він декілька разів їздив по всьому селу, по всіх вулочках і розгортав сніг. І так само Можна було нарікати, що такий сніг упав, чому лише центральні дороги чистять, чому бокові ні. А він узяв, причепив на джипа і їздив, і файно було. Розумієте, оце є спосіб Андрія. Зроби щось. Зроби бодай щось. Вітаю. І тоді це щось одне до одних, то зліпиться непогані справи. Тому бажаю вам сьогодні, в цей понеділок, бути не так Филипами, як Андріями. Не лише щось помітити, але зробіть. Зробіть сьогодні якусь невелику справу любові, якусь невелику справу служіння для інших людей безкорисливо, бодай на тому рівні, на якому зможете. Бодай з тим інструментом, який сьогодні маєте. Добрий день. Бодай у таких масштабах, які є у вашій силі, у вашій владі. І вже сьогодні, в цей день, на тому місці, де ви це зробите, світ стане трошечки кращим. Класно. Майтеся файно. Мир вам!